Добрий день, мене звати Барда Ксенія Вікторівна, я підготовила проект на тему визначення масової частки вологи пшениці. Мета дослідження – визначення масової частки вологи пшениці, об'єкт дослідження – зерно пшениці, актуальність, дослідження масової частки вологи в пшениці дозволяє оптимізувати умови зберігання, покращити якість зерна та мінімізувати економічні втрати, що робить цю тему актуальною та для аграрного сектору. Дослідження масова частка вологи в зерні пшениці. Мікроорганізми роду пеніцили. Ці гриби відомі своєю здатністю викликати пліснявіння. Клостридії. Бактерії роду клостридії є анаеробними, тобто вони здатні розвиватися в умовах відсутності кисню. Вони здатні викликати масляно-кисле бродіння, що призводить до утворення масляної кислоти, що надає продуктам гіркий смак та неприємний запах. Третє. Бацили. Бактерії роду бацили широко поширюють в природі та можуть викликати гниття продуктів харчування. Класифікація зерна за вологістю. Сухе – вологість не повинна перевищувати 14%, середньої сухості вологість 14-15%, волога вологість 15-17%, сире вологість понад 17%. Визначення вологості зерна. Метод гравіметричний, термостатичний ваговий метод ґрунтується на вимірюванні втрати маси зерна внаслідок випаровування вологи під час сушіння. Бюкси і кришки від них поміщають у сушильну шафу, нагріту до температури 130 градусів, та висушують протягом 40 хвилин, рахуючи з моменту фіксації температури. Після висушування бюкси виймають із сушильної шафи дихальними щипцями, закривають кришку і поміщають у ескаватор на 15-20 хвилин для охолодження, а потім зважують. Ми розпочинаємо аналіз визначення вологості зерна. Ми беремо для початку 20 грам від цвітної домішки зерна і розміємо його протягом 30 секунд. Насипати в заздалегідь зважені бюкси 5 грам та зважити їх. Виконуємо два паралельних аналізи.
В заздалегідь нагріту сушильну шафу до 130 градусів ми маємо вложити наші два зразочки. З моменту розігріву сушильної шафи до 130 градусів ми ставимо таймер на 40 хвилин. Як пройшло 40 хвилин, ми маємо витягнути розігріті бюкси з зерном. Тепер ми будемо зважувати бюкси і розраховувати вологість. Дорівнює М1 мінус М2 поділити на М1 мінус М помножити на 100%. В дорівнює 20,06 відняти 19,50 поділити на 20,07 відняти 15,06 помножити на 100%. В дорівнює 11,18. Задача номер 2. В дорівнює 20,23 відняти 19,57 поділити на 20,23 відняти 15,23 помножити на 100%. Буде дорівнювати 11,2. За ми визначили, що вологість досліджуваної пшениці складає 11,1%. Висока вологість пшениці може призвести до псування зерна, появи плісняві та знижування якості врожаю. Надаю рекомендації. Збирайте врожай у період, коли рівень вологості становить 14-17%. Друге, якщо зерно зібране з підвищеною вологістю, негайно використовуйте зерносушарку. Третє. Забезпечте правильну циркуляцію повітря на складі. Четверте. Встановіть вентилятор або аераційні системи, що дозволяють підтримувати стабільну вологість. П'яте. Використовуйте сучасники для моніторингу стану зерна у сховищах. Шосте. Регулярно перевіряйте рівень вологості, щоб уникнути конденсації.